Син депутата продає фарбовану селітру і видає її за інноваційне добриво. В минулому відео про це вже частково згадувала. Поговоримо про новинку останніх декількох років – ай пі ес – каністра чуда. Його виробники заявляють, що це заміна селітри. Дешеве, але дуже неоднозначне. Зустрічали таке? Як обманюють фермерів України і хто за цим стоїть? Багато цікавого ми вияснили. Дивіться це відео до кінця, щоб не потрапити на вудочку шахраїв.
Growex допомагає годувати світ.
Виробники заявляють, що це органічне добриво, яке заміняє селітру, універсальне, підходить на всі культури, дешеве та мега дієве. Хоча Олександр Кравець пише, що він працював в цій компанії і вони селітру розбавляють з водою та фарбником, а за роботу йому не заплатили. До речі, цей викриваючий коментар Олександра компанія на своїй сторінці в Фейсбуці видалила. Ну, звісно. Що ж це така за підозріла компанія та що насправді купують фермери? Пані Тетяна, що приймає замовлення за телефоном, все пояснила.
Было именно удобрение, ну, смысл удобрения и было создавать его для того, чтобы заменить селитру органикой.
Угу.
Селитра — это химия, загрязняет атмосферу, загрязняет землю.
Ну да, да, там же ж нітрати, да, да.
Да, да, а здесь, эм, заменить полностью селитру органикой. И вот начали создавать, создавать, и вот создали такое чудо.
Угу.
До розмови з менеджеркою повернемося трохи згодом. А поки давайте спочатку. Побачивши рекламу в Instagram або Фейсбуці, натискаємо на неї і опиняємось на сайті компанії «Шибко. Сільське господарство». Боже! І що ми там бачимо? ай пі ес допомагає підвищувати врожайність на п'ятнадцять відсотків і відмовитись від селітри. Продукт за гектар коштує тисячу чотириста гривень з урахуванням доставки, яку ми оплачуємо за вас. Комплексне добриво ем пе ка виграє в першу чергу від інших мінеральних добрив більш сильною засвоюваністю азоту для рослин. Ауксини зміцнюють кореневу систему рослини і опускають кореневий вузол, а цитокініни допомагають рослині адаптуватися до такого роду харчування. Сам азот даємо в певній концентрації, завдяки якій можемо розчинити його у водному середовищі і віддати безпосередньо рослині.
Йой, щось я не зрозумів жарту.
Звучить багатообіцяюче. Вони готові за доставку самі доплатити, аби тільки купили. Уявляю, наскільки дешева собівартість. Почитавши сайт, вирішуємо зателефонувати за номером. Все, що ви зараз почуєте, це реальна розмова Богдана з менеджеркою цієї компанії «Шибко. Сільське господарство».
Как это работает? После первого внесения на корневой системе образуются такие маленькие бульбочки, туда заселяется биопрепарат, и дальнейшая азотофикация происходит уже непосредственно из атмосферы.
Угу. Угу.
Эти изменения на корнях растения вы можете сами увидеть. Подкопайте аккуратненько через шесть-семь дней растения.
Ну, а це, а це працює на любій культурі?
Это работает зерновые, подсолнух, кукуруза. Ну, для огорода брали у нас бахча, кусты, м, огурцы.
А, м, копи-
А у вас, а у вас є, ну, фотографії, як це виглядає? Могли б ви мені там в Viber чи в Telegram, Telegram заслати?
Конечно, я могу на Viber скинуть вам все, что у меня имеется, вы посмотрите, почитаете.
Круто.
До речі, на Viber нам відправили дуже підозрілі матеріали. Їх ви побачите в цьому відео трохи згодом. Чому ж це все повна маячня, яка не спрацює? В складі ай пі ес тридцять вісім відсотків азоту, фітогормони ауксин і цитокінін та тридцять вісім штамів невідомих азотфіксуючих бактерій та прилипач Сингенти. Що це і для чого, пояснить агроном Богдан.
Так, ідемо по складу. Перше, азот тридцять чотири відсотки в літрі. Це значить, що вони розтворили тут карбамід, в якому тридцять чотири відсотки азота в кілограмі. Це значить, що вони в літрі розтворили трошки менше кілограма карбаміда. Тому що форма азота не вказується, а самий дешевий азот де? Правильно, в карбаміді. А саме головне, що він органічний, і ви ніяк лабораторно не зможете доказати, що це вони розтворили карбамід. А фітогормони ауксин і цитокінін – це, ну, дуже круто, що вони там є. І вони дійсно можуть стимулювати ріст і розвиток рослини. От. Але питання, скільки їх і в яку фазу їх треба застосовувати. Тому що це гормони, які стимулюють ріст саме вегетативної маси. Якщо їх застосовувати в правильному місці, в правильний, в правильну фазу, мається на увазі, то дійсно вони можуть давати ефект. Але тут треба чітко розраховувати концентрацію гормона на масу культури на гектарі. А так як ці продавці не знають, да, навіть ну, ціну, да, і скільки треба вносити препарата по цій ціні на гектар, і не, ну, навіть не цікавляться, яка у вас там планова врожайність, то відповідно мова про розрахунок кількості ауксинів і цитокінінів під вашу планову врожайність чи масу культури на гектарі взагалі мова не йде. Відповідно, швидше за все, тут вставлені ці е, речовини як якась мінімальна логічна кількість. Знову ж таки, навіть бляха не написано, скільки їх у відсотках чи грамах, немає. Просто як свята вода, як гомеопатія, додали, що вони тут є, для того, щоб показати, що е, окей, тут у нас щось є. Е, в той же самий час ті самі синтетичні ауксини, це можна взяти просто два чотири Д або дікамбу і сказати, що ось у мене синтетичні ауксини, ауксини, точніше, є в складі.
Прилипач Psychic від Сингенти вони додали, щоб прикрутити собі брендовості асоціації з міжнародною компанією, яка має велику кількість міжнародних реальних патентів, виходів і так далі.
А прилипач тут ніякого агрономічного значення немає, тому що він би затримував, щоб краще утримувалось і краще працювало. Якщо немає чому утримуватись і краще працювати, відповідно, який би ти не був суперкрутий, дорогий прилипач, якщо тобі немає що приліпляти, це не має ніякого значення. Вони кажуть, що заміняє селітру, бо начебто як є всередині азот, є азотфіксуючі бактерії, начебто як стимулятори росту, які мають допомагати це засвоювати, але насправді цього всього немає. Логіки того, що ви внесете кілограм карбаміду на гектар з прилипачем, це не дасть ніякого ефекту. Його можна порівняти з тим, що ви віддасте свої гроші батюшки, заспокоїти свою душу. Ефект буде рівнозначний.
А, а ви кажете, це ж один той самий препарат, просто його разна норма на різні культури?
Да, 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 да.
А як ж ви тоді будете знати, я вносю на кукурудзу чи на пшеницю?
Ну, вы же будете заказывать конкретно для чего? Мы будем вам для того и высылать.
На сайті жодних доказів про це революційне добриво. Ми не отримали підтвердження досліджень, лише дивні відео, записані невідомими людьми, та посилання на статті з порожніми обіцянками і нічим не підкріпленими словами.
А є люди, які вже пробували, може є, ну, результати якихось дослідів, ну, типу, яка прибавка?
Да. Я поняла. Хорошо, я вам скину. Там есть люди, они, э, ну, пользовались, и есть свои рекомендации. А, прошлый год.
Угу.
Прошлый год.
Відгуки, які мають переконати, це відео, де чоловік читає з листка текст і дивним чином стоять каністри на полі, на якому вже все внесли. Що я буду розповідати, судіть самі.
В минулому році прочитав в інтернеті про інноваційне добриво нового покоління ІРС. Цікава, цікавість до нового добрива перемогла мої сумніви. І я вирішив провести експеримент. Це поле десять гектарів. В цьому було посіяно ярий ячмінь. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцятого року в понеділок вносив гербіцид, фунгіцид, сульфат магнію, гумат калію. На оцій площі три гектари ще вніс разом з цими е, добривами, вніс добриво ІРС.
Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте апреля дві тисячі двадцять першого года. Виїхали на, на поле пшениці слабеньке. Воно після Нового года тільки зійшла пшениця. Це не було время побризкати. А це хлопці посовітували мені побризкати її Е П С-ом оцим ось. Вислали мені таке удобрення, будемо пробувати ним бризкати. п'ять гектар ми вже побризкали. Зараз переходимо на сім. Е П С цей, подивимось, що воно таке. Хвалять його хлопці.
Чи дійсно вносили цю бадягу? Чиї це поля? Що це за люди? Що їм за це пообіцяли? Скільки людей вони вже обманули? Так багато питань і так мало відповідей. З цих відео неможливо довести, що на цих полях ай пі ес дійсно вносили і як воно спрацювало.
Сьогодні у нас двадцять сьоме ноября, субота дві тисячі двадцять першого года. Приїхали подивитися на пшеницю. Ми ну, пройшли, ну, якраз шість днів назад, чи сім, да, ну, на ту, ту неділю бризкали її А П Сом. На цьому самому примерно місці.
По телефону Богдана цікавили наукові дослідження, відгуки експертних людей, реальне підтвердження дієвості так званого добрива. І саме на ці відео пані Тетяна посилалась при питанні про досліди та реальні результати. Можливо, на сайті щось конкретніше. А ні, лише таблиця з відсотками неймовірного приросту після внесення, без конкретних господарств та даних врожайності. Ну, дізнавшись, на кого ця компанія зареєстрована, все вище сказане стає ще більш підозрілим. Перш ніж перейти до другої частини нашого розслідування та дізнатись, хто за цим стоїть і до чого тут син депутата. Нагадаю, що якщо відео вам цікаве, то підписуйтесь та ставте вподобайку. Дякую всім, хто це вже зробив і робить так постійно. Ви допомагаєте нашому розвитку. Хто наживається на фермерах? Що це за компанія «Шипко сільське господарство»? В статтях, які ми отримали від пані Тетяни, згадується її засновник Володимир Шипко. Хто це такий? Крім того, що він засновник компанії, яка торгує ай пі ес добривом, ми знайшли, що він має і іншу ферму разом з Іриною Шипко. А Ірина Шипко, в свою чергу, засновниця будівельної компанії «Пріоритет». І це виводить нас до скандалу з цією компанією «Пріоритет» та колишнього члена партії регіонів Андрія Шипка.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Він разом з дружиною Іриною Шипко по хитрій незаконній схемі приватизували державний дитячий садок через її компанію «Пріоритет». Яке відношення до цього всього має Володимир Шипко, засновник компанії, що наживається на фермерах? А таке, що він син Ірини та Андрія Шипка, яблуня від яблука, чи як там кажуть. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, як правильно звучить цей вислів. І якби на цьому був кінець махінаціям цієї сім'ї, але ні, блін, ця сім'я ще подивиться <laughs> і буде думати, що за дівчинка вообще тут оце. Андрій Шипко, як ми вже вияснили, це батько засновника компанії «Шипко сільське господарство». Влітку дві тисячі двадцятого року в Дніпропетровській області на великій швидкості врізався в інший катер на річці і втік з місця аварії. В однієї з жінок була зламана щелепа, струс мозку та забої. У другої постраждалої забій хребта та зламані ребра. Можливо, серед наших глядачів є хтось з Дніпропетровської області і чув про цей випадок. Напишіть в коментарях, що знаєте про цю ситуацію.
Боже, це взагалі вже яка агрономія. Також в період депутатства Андрія Шипка в партії регіонів він був одним із тих, хто голосував за диктаторські закони у січні дві тисячі чотирнадцятого року. Це закони, які ухвалили з багатьом порушенням процедури. Голосування було підняттям рук, без обговорення, а тексти законів стали доступні тільки після того, як депутати за них проголосували. Деякі з законів вбачали повторення білоруського сценарію авторитаризму та руку Москви. Крім того, екс-депутат є фігурантом антикорупційних розслідувань, а дружина Андрія Шипка під виглядом реконструкції збудувала клубну п'ятиповерхівку. І в додачу цього всього цікаві дані з декларацій. Правда, так як зараз декларації переглянути неможливо, доступ закритий, то знайшли на просторах інтернету дані електронної декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік, звідки дізнались, що майже усе майно в родині належить дружині Ірині Шипко. Це три квартири і житловий будинок у Дніпрі, два будинки у Новоселівці Новомосковського району, дві земельні ділянки в тій же Новоселівці загальною площею близько два з половиною тисячі квадратних метрів. На дружину також записаний земельний пай площею сорок вісім тисяч сімсот два квадратних метра у Піщанці Новомосковського району і офіс у Дніпрі площею триста чотири і п'ять квадратних метрів. На дружину також записаний автомобіль Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі тринадцятого року випуску вартістю шістсот п'ятдесят одна тисяча гривень і водний засіб Campion Alante п'ятсот тридцять п'ять, вартість якого на ринку коливається у межах п'ятнадцяти тисяч доларів. Саме дружина є акціонером одразу одинадцяти фірм, а в семи з них кінцевим бенефіціаром. Сам Шипко має лише годинники Патек Філіп і Вешерон Константін. Вешерон? Буде Вешерон? вісімнадцять картин, чотири патенти і п'ять літературних творів у сфері медицини. Також він був одним з тих нардепів, з подачі яких Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Тепер зрозуміло, від кого Володимир Шипко перейняв таку любов до того, щоб наживатись на людях. Ось так натрапили на рекламу добрива і неочікувано для нас самих викрили шахраїв.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Тепер ви знаєте, з чим маєте справу, тому вже не дасте себе обманути. Пишіть в коментарях, як вам випуск, а також діліться ним з друзями, щоб вони теж не попались на вудочку аферистів. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Growex. Па-па!
Ні, кажи, слідство вели з Леонідом Каневським.
Mm-hmm. Это уже другая история. Та тридцять вісім штамів невідом... невідомих. Хто кричить? Але, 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 але... Це що? Продавець Біблії? І Вачерон Константин. <laughs> Константин. Тому вже не дасте себе в обман.
Опа. Опа-на.
Якщо тобі немає що... Та що ж таке?
Хто наживається на фермерах? Щас почухаю цей світер колючий.